Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні я вирішила сходити в супермаркет CONAD, щоб подивитися ціни і вам показати, і, можливо, собі щось придбаю. Як в звичайному супермаркеті, все ідентично. Так, зараз подивимось, який тут асортимент, що є. Так, тут різні сухофрукти. Ціни ви бачите, приблизьте по 80 центів. Ізюм євро 59. Ось такий ізюмчик 100 грам. Ні, 250. Так, давайте дивитись далі. Яблука євро 79. Зелені 2 євро 59. І груші 3,22. Ананас євро 50. І ви знаєте, що тут дуже-дуже дорогі ось такі оріхи. 8 євро 90 центів. Персики 4 євро 39 центів. Виноград 3 євро 29 центів. Слива 3 євро. Ну, ось такі ціни. А давайте глянемо ще на овочі. Помідори 2 євро і 2,29. І є ось такі дорожчі 2 євро 79 центів. Я не знаю, чому вони дорожчі. Перець 3 євро. Кабачок 2 євро і 2,50. Капуста євро 50. Ось таке ви бачите, картопля євро 79. Так, дивимось далі. Тут різні салати, зелень євро 29. Такий салат 79 центів. І ось такий 99 центів. Ідемте далі. Подивимось, що є цікавого в магазині. Так, тут заморожені різні равіолі 3 євро 19 центів. Тут вони різні-різні є, залежить від що в них є, яке наповнення. Різне є і зелень з творогом, і м'ясо. Так, масло. Масло євро 99 і євро 59, і також більша пачка 4,50.
Ось тут так само масло є різне. Тут уже дешевше, бачите, ось такі ціни. Далі дивіться сир, пармезан. Ось такі ціни, 2,39 євро. Коштує 220 грам. Так, що ще? Тут різні йогурти. Так, і дивимось далі, що є цікавого. Ну, тут вибір, звичайно, дуже-дуже великий і різноманітний. Різний, так, от Актімель 3 євро 69, Активія є, також 2 євро 89. Дивимось далі, що є. Так, це дитячі шоколадки. Буено, Кіндер. Коштує 2 євро 50 центів. Молоко коштує, ось така бутилка, 2 євро. Кефір коштує євро 50. 200 грам, 250. Друзі, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк та прокоментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Ось такі є різні снеки. Ціни по 2 євро за пачку. І ось такі, вони в цілому ціна почти одинакова, плюс-мінус. Яйця коштують євро 50. Заготовки на піцу по 3 євро. Так, тут м'ясне, фарш. Фарш коштує 4 євро 35 центів за 350 грамів. М'ясо також 13,90 і 23 євро. Це залежить від грамів, скільки тут грам. Така котлета 4,50 і 3,40. Це заготовка, її треба жарити. Так, ось такі ковбаски 11 євро і 10,50. Також залежить від скільки там в упаковці грам. Як ви бачите, вибір великий, є всього багато. Печінка 9 євро. І також м'ясо 350 грам коштує 8 євро 40 центів. Ось такі прошуто. Прошуто 2 євро 39. Ось таке прошуто.
Ну, євро 69 по акції. Ну, ціни різні в залежності від розміру. 4,49 ось така ковбаса. Отака нарізка євро 59. Також різноманітний сир. Теж ціни не дуже низькі на нього. Кому цікаво, можете ближче собі зупинити відео та подивитись. Я вам покажу. Ось такі різноманітні сири. Так, також тут є готові страви. Курятина жарена 17 євро 90 центів. Ось таке різне кулінарія така є. Оливки 20 євро 90 центів за кілограм. Йдемте подивимось ще, що далі є. Така є прошуто 5 євро. Тут також ціни різні, залежать від грамовки. Також є ось така оливкова олія 9 євро 90 центів. Тут в ній 700 грам. А ні, літр, 1 літр. І також є за 10 євро. Ну, ціни, в принципі, плюс-мінус одинакові на олію. Різна є олія, є кукурудзяна. Кукурудзяна 2 євро 19 центів за літр. Різне є очето. Такі добавки, оцет такий специфічний теж 3 євро 80 центів і євро 69, різні ціни. Також різні макарони по євро 50, спагетті 2,55. Ось такі цікаві спагетті, якогось ось такого кольору. Друзі, напишіть, хто пробував ось такі спагетті. Вони якісь коричневі, коштують 85 центів. І, друзі, нагадуємо вам, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте для нас та нашого каналу. Це дуже важливо. Також ми є в інших соцмережах Facebook, TikTok, Telegram. Заходьте та дивіться. Ось така упаковочка Ріомаре 5 євро. І ось така 5,90. Дуже смачна риба. Це такий відомий італійський бренд Ріомаре. Також тонна є ось така, 3,69 меншенький, менша пачечка, і 3,99 вже така більша. Тут вже йде три великих баночки. Йдемо, дивимось далі. Какао 69 центів. Смачна річ, я це люблю.
Гляньте. О, 2 євро 29 центів. Треба буде собі придбати. Дуже багато різноманітного варення. Ось таке дуже смачне з персиків варення. 2,69. Також є лимонне варення, апельсинове. Різні, різні варення і дуже-дуже смачні. Вони, в принципі, одну ціну йдуть. А ось акція от йде євро 39 на ось таке якесь варення ягідне або вишневе. Так, дивимось далі, що є тут. Так, а зараз ми з вами подивимося ще на каву. Яка ціна на каву? 9 євро, ось така велика пачка, кілограм, 9,90. І ось така 7,60. Тут теж кілограм. І ось такі різні в пачках кава 2 євро 19 центів. Це їхня фірмова Conad. Не знаю, яка вона на смак. Хто пробував, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво почитати. Лаваца кава коштує 8 євро 39 центів. Ще хотіла вам показати, що тут є дуже різні снеки, смачненькі, дуже класні. Ось такі ціни по євро 69. Ось такі ще є, євро 50. Вони все таке дуже-дуже смачненьке. Ось отакі є прикольні. Теж є євро 70. Ось отакі. Дуже смачні. Дивіться, ось дуже-дуже вибір широкий. У них тут снеків. А я собі взяла ось таке печиво. Дві штуки коштує євро 50. Далі пішла вже вода. Тут дуже багато ще є вибір чаїв, різних лате, капучино. По 2 євро, євро 50. Так, а я хочу собі придбати, напевно, що ось отаку каву. Ось така кава. Тут 1 кілограм і коштує, ну, можна так сказати, 10 євро. Хочу собі ось неї купити і щоб смакувати. Ще є дорожчі, ось такі по 20 євро за кілограм. Так, дещо я прикупила. Буду вже, напевно, виходити з супермаркету CONAD. І будемо завершувати наше відео. Ось яка черга велика сьогодні. Друзі, не забувайте, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте для нас та нашого каналу. Це дуже важливо. Буду я стояти у черзі. Усім дякуємо за перегляд, всім гарного дня і до зустрічі!